Внаслідок перемог козаків під Жовтими Водами і Корсунем на землях Наддніпрянщини була знищена урядова армія Речі Посполитої. А ще за 6 днів до Корсунської поразки помер король Володислав IV. Польська держава раптом втратила і монарха, і контроль над Україною. Усюди почалися селянські заворушення. Розгніваний простолюд грабував і палив маєтки своїх гнобителів. Значно активізувалися дії повстанців у Галичині і на Волині. У придушенні бунту особливою жорстокістю відзначився князь Ярема Вишневецький. На початку червня 1648 року, порушуючи умови перемир'я, його каральні загони вдерлися у правобережну Україну. Назустріч їм вийшли козаки на чолі з Максимом Кривоносом. У боях під Махнівкою та Староконстантиновом вони розгромили Вишневецького і визволили від поляків частину Волині і Поділля. У серпні польський уряд сформував нову армію. Очолили польське військо троє полководців: нерішучий і обережний князь Домінік Заславський, відомий своєю вченістю коронний підчаший Микола Остророг, гонористий і запальний молодий хорунжий Олександр Конєцпольський. Богдан Хмельницький з іронією говорив, що поляків ведуть перина, латина і дитина. На початку вересня коронні полки виступили на Волинь. Назустріч із-під Маслового ставу вирушила українська армія. Місце для нової битви Богдан Хмельницький вибрав не випадково. Між Староконстантиновим і Пилявцями місцевість була нерівна. Глибокі балки утруднювали пересування військ. Там поляки не змогли б розвернути свою славетну кавалерію крилатих гусарів. Річка Іква широко розливалася у стави і болота. На правому високому її березі розташувалися головні сили козаків. По периметру чотирикутного табору в шість рядів було поставлено вози, викопано шанці і насипано вали, на яких встановили понад 100 гармат. Зліва, навпроти Пилявецького замку, стали полки Максима Кривоноса. Обидва береги сполучала дамба. Вимотуючи ворога в боях за дамбу, Хмельницький дочекався підкріплення від буджацьких татар. Козацьке військо витримало наступ польської кавалерії. Після цього піхота за підтримки артилерії завдала вирішального контрудару. Відступ поляків перетворився на панічну втечу. Із засідки по них відкрили вогонь козаки під командуванням Максима Кривоноса. В результаті перемоги під Пилявцями було повністю визволено Волинь та Поділля, і армія Хмельницького вирушила на Львів. Так уперше виникли сприятливі умови для визволення усіх українських земель з-під іноземного гніту і об'єднання їх у межах єдиної незалежної держави.